Зараз ми з чоловіком робимо наващувачі рамок, і якщо Олексій нас бачить, дякуємо велике, по його ідеї ми теж це робимо. Зараз ви бачите, оце низ ось такої дощечки, Д С П ми взяли, низ, на неї прикрутили отакі рєчки, розумієте, яка буде їздити, їздити разом з рамкою. Чоловік зараз до основної площини закручує такі ж дві рєчки, товщина якої дорівнює цим річкам, які ми прикрутили на цю поверхню, яка буде їздити з тим, з рамкою, на яку ми будемо ставити і вже для наващування вощини. Ці дві річки будуть як направляючі, направляючі, по яким буде їздити ця рамка. Ці річки у нас будуть внутрі, а ці дві річки вони будуть зовні. І ось так воно буде передвигатися. Таким чином воно буде їздити. Як зробити і прикрутити річки? Мій коханий що робить? Він бере, він бере і накірняє спочатку ось таким чином. І виходить отака дирочка, просверлює і завінчується шурупом. І так само ми робимо всі отвіри, щоб у нас вийшла отака закріплена направляюча. І шурупи ми використовуємо з потайними головками, щоб коли їздила у нас ця площина, друга площина, вона не цеплялась за головки і вона не мішала пересуватися, тобто ці головки шурупів не мішали пересуватися плавно цій площині. І ось ви бачите, зробили дві полосочки, бачите? І тепер ці дві полосочки являються як направляючими, і воно рухається. Ви зрозумієте, для чого це потрібно далі, і побачите, для чого важливо цей рух цієї площини. Але від себе цього Олексій не показував. І від себе я додам, ми з чоловіком подумали, що це буде дуже гарно, коли оці річки, оці нижні і ті річки, які у нас знаходяться з цієї сторони, намастити віском. Тобто пропитати віском, як я вам і казала, гарячим віском, щоб у вас була тонка-тонка така, тонке покриття, віскове покриття. І тоді у вас ця поверхня ще гарніше буде їздити і буде плавніше рухатись одна поверхня по іншій поверхні. Для того, щоб гарно полозья їздили, ми беремо, як я сказала, або віск, але розплавити потрібно і втерти, щоб був дуже-дуже тонкий шар. Або ми беремо свічку і ось таким чином Натираємо, просто натираємо це дерево. І у вас виходить отаке покриття, бачите? От. І коли ви вже у вас їздять полозья, вони їздять легше. Розумієте? Але я думаю, що сюди підійде навіть те, де більше хімії, тобто парафін. І от коли натерти парафіном, воно буде скользити ще, ще краще. Но моє таке відчуття, все ж таки, от ми спробували деякі і свічкою натерти, і просто віском натерти холодним, да? Все ж таки, той момент, коли взяти гарячий віск, залити, потім, як я вам показала і показувала на вуликам, що взяти на вогні, потримати, трошки воно впитується, і після цього розтерти, розтерти гарно папіром. І воно впитується в деревину, і тоді їздить буде краще. Ось так. А оці маленькі відходи свічки, вони просто стираються, ну, вибра-, вибрасується сміття. Тому ось так ще можна удосконалити момент, щоб було гарніше. І от із трьох варіантів все ж таки гарячим віском найкращий варіант, або спробуйте холодним парафіном з парафіновою свічкою. В мене її нема, тому я нічого сказати не можу, але знаю, що парафіном намащували теж дерево для гарного сковзання. Наступне, що ми робимо, ми беремо Д В П, ми взяли Б У Д В П от старої меблі, як і само Д С П, і ось так випилили Д В П по розміру цієї їздящої надставки. Тобто тепер у нас Д В П. Для того, щоб вона була площина Д В П, вона згибалась і придавлювала, придавлювала саме у ці проволочки на рамки в процесі, коли ми будемо наващувати. Отак воно буде стояти, ви вже бачите полуфабрикат, ви розумієте, і ось так воно буде, ви зрозуміли, ось так воно буде їздити. Ось так. Чому? Тому що тут будуть стояти два, дві кінцівки, до яких буде подаватись напруга. Дивіться зараз, щоб у вас не було перерозходу рейок, ви сюди можете поставити рейки, які будуть з двох кусочків. Це не принципово, тому що це буде спрятано під оцією рейкою. І у вас буде отака, отака саме конструкція. І тепер дивіться, для того, щоб ці рейки нам закріпити, потрібно просверлити. Спочатку ви в цих рейках просверлюєте діаметром більше, більше, ніж сам шуруп, отвір. А вже потім, по розміру шурупа, ви просверлюєте в Д С П. І коли будете про-, закручувати, то у вас буде легко закручуватися і триматися ці рейки. Коли прикрутили ці рейки, тепер рівно по центру потрібно прикрутити це Д В П, який ми випилили. І ми його прикрутимо на два шурупа, які будуть в проміжутках між цим і цим шурупом. Цим і цим, тобто отут. Зрозуміли, отак? Про-, прикрутимо, і у нас вийде, от зараз воно хитається, а коли прикрутиться, воно буде стояти рівно. І після того, коли поставимо рамку, ми будемо натискати, і воно буде прижимати нам отаким чином. Бачите, як воно рухається, рухається. І отаким чином воно бу-, буде при натисканні прижимати проволоку рамки до вощини. Як заміряти, відміряти центр, щоб нам прикрутити? Спочатку ви берете, заміряєте центр. Да? Як ви це зробили? Ви берете Поклали і заміряли центр. Центр на цій площині відносно цих рейок. Далі ви кладете, і у мене спеціально отакі зазори по пару міліметрів, які виходять за рівень рейок. Ми відкладаємо. Далі кладемо трикутник, лінійка трикутник, зрозуміло, ставимо приблизно центр ці, цього, цього, цієї відстані приблизно, так? Зрозуміли, так? Ще раз показую, от ставлю. І ось наш центр. І тепер знімаю одною рукою, трошки невдобно. І ось так я ставлю, що мені отут потрібно просверлити отвір для того, щоб закрутити шуруп і прикрутити цю площину Д В П до рейки. Так само ми поступаємо з другою, з другим отвіром. У ці отвіри ми робимо і закріпляємо іншими шурупами вже з прижимною головкою, які тримають поверхню цього Д В П більш ретельно. І якість тоді виходить краще. Тобто прижимна сила цього шурупу вища, ніж прижимна сила шурупу з прижимною головкою, з потайною головкою, якщо вам потрібно закріпити і придавити. Якщо вам потрібно придавити, ви берете шуруп, який з прижимною головкою. Якщо вам потрібно зробити подпатай, ви берете шуруп з потайною головкою. І тепер дивіться, який результат. Результат в тому, от що ми беремо, беремо поверх, у вас це їзде. Поверх цієї системи ви кладете вощину. Розумієте, да? Поверх вощини ви кладете рамку. І потім, тут ми ще зробимо, ви приєднуєте і коли подаєте напругу, нажимаєте двома руками, так з обох сторін нажимаєте і одночасно пододвигаєте до струму цих клем зі струмом. Зрозуміли? Пододвинули, прорахували, ви побачили, як у вас вплавилась вощина, а ми нажимаємо, і воно на рамку, коли нажимаємо двома руками, воно цю проволоку підтягує і якби вплавляє одночасно вощину, дає об'єднатися їм пружинною такою системою за рахунок, що ми прикрутили Д В П. І коли ви прорахували, бачите, що воно впаялось, ви просто ось таким чином ви берете і отодвигаєте. Отодвинули, дали, воно постояло, остигло, і ви знімаєте рамку так з вощиною, вже готовою. А тепер, коли ми зробили оце, оце основне, тепер ми переходимо на те, що зробити клеми, до яких буде приєднуватись рамка, саме проволочка, на яку буде подаватися струм. Наващування ми придбали ось такий прибор. Ви можете подивитись його, вам отак покажу, так буде видніше, його параметри, щоб ви розуміли, що в ньому є регулятор, регулятор від мінімуму до максимуму. В нього є ось така виделка, у нього є крокодильчики, які від'єднуються.
Ось так. Ось так. Тобто ви потім побачите, як зробимо ми, а ви можете зробити по-своєму, як бажаєте. Ось так у нас вийшов наващувач. Ще хочемо трошки доробити, закрутити два шурупа, щоб скручувався в одне місце проводок. Стаціонарно можна закріпити проводочки до клем, а можна використовувати ось таким чином крокодили, які йдуть вже з цим прибором зразу для наващування рамок. І дивіться, як зараз ми будемо наващувати рамки. Так. Кладу вощину, як я вам і казала. Тепер я беру саме свою рамку, ту, яку авторську я розробила, пододвигаємо. Ви бачите, воно не торкається зараз клем. Я розраховую так, що в мене рамка тут дно, бачите, дно, і тут дно. Тобто рамка може бути так і так поставлена, розуміли, да? І бджілки, вони краще тягнуть зверху, а верх у нас тут і з цієї сторони, зрозуміли, з цієї сторони і з цієї. Якщо ми ставимо рамку вертикально, то це з цієї сторони, якщо горизонтально рамка у вас використовується, то з цієї сторони. І бджілки тягнуть краще вощину, якщо її не вистачає зверху, тобто тут і тут. Тобто, для чого я це кажу? Для того, що коли ми ставимо на наващувач, для наващувача вощини на рамку, ми орієнтуємося, що у нас низ може бути з цієї сторони і низ може бути з цієї сторони. Ось я так і встановлюю рамку. Ви бачите, да? Тепер що я роблю? На приборі у нас дванадцять вольт. І на дванадцяти вольтах ось так я прижимаю, бачите, руками, да? І пододвигаю. Для цього мені потрібні були оті направляючі, які ми робили. І ось у нас з'являється віск над проволочками. І як тільки ви проявляєте, бачите віск на проволочках, я вже отодвинула. Отодвинула і тримаю для того, щоб воно остигло і зафіксувалось. Все. Коли ви відчуваєте, що воно остигло, зафіксувалось, я підіймаю і знімаю. Все. Наващування рамки в мене произошло, і ви бачите, що всі куточки в мене закриті. І тільки там, де в мене як верхня сторона, якщо я буду ставити ось так горизонтально, в мене є просвіт. І цей просвіт чітко бджілки вони відстроять, якщо це потрібно. На що ще хочу звернути увагу, якщо у вас є отакі просвіли в вощині, якщо ви катаєте валіком, от коли отакі просвіти, краще їх поставити наверх. Бджілки самі відстроять, як їм треба, вони от наверху працюють краще завжди. От, а на низ тут теж є у мене просвіт, але вже так вийшло. Ну краще ставити, якщо у вас є вибір, більш плотніше на низ, а більш, якщо вийшло, що тонкіше, то ви повертаєте вощину наверх. І ось таке наващування у вас вийшло. Ось рамка, і ось такий прибор.
І наващувач рамок ми створили своїми ручками. Ви це можете зробити самостійно. І я ще раз дякую Олексію, який запропонував саме таку ідею. Відносно, що хочу сказати відносно оцього підйому цієї рейки, відстань тут один і два мілі, один сантиметр два міліметра. Тут відстань, це дуже гарна відстань, яка підходить. Якщо ви поставите два сантиметри, може бути, але ця відстань, вона не так гарно чомусь спрацьовує. Ми вже це спробували, хоча перегиб краще, але більше розрізає вощину. Тому ця відстань така оптимальна, і один сантиметр два міліметра на товщину планочки, а ширина цієї планочки два сантиметри. Ось ви отак вставляєте, і у вас отаким чином згибається Д В П. Знов ставлю на полоз'я цю поверхню, і вона у нас їздить. Що хочу додати відносно наващування. Якщо у вас вощина товста, тобто ви накатали її десь сто грамів, так, вона товстенька, то і наващувати вам потрібно тримати довше. Якщо тонка, то знімати з наващування її буде потрібно швидше. Краще, коли вощина товста. І на що ще бажаю звернути увагу, на те, що вощина все ж таки повинна бути дуже рівна. І це залежить від того, що перед тим, як ви робите на вальцах або іншим способом ви робите вощину, так, хтось заготовує рівні листи. І ось рівні листи повинні бути методом або лиття, або методом вмокування, як я казала і раніше в попередніх відео, тому що якщо ми наващуємо роликом, листи виходять нерівні. І тоді проволока прилягає до листів теж нерівно і може бути просвети. Тому дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.